Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина сорок два. Ваша унікальна пропозиція не принесе вам гроші, якщо ніхто не буде про неї знати. І одна із ваших ключових задач – це зробити так, щоб коли ваші потенційні клієнти почули про вашу унікальну пропозицію, вони були достатньо зацікавлені, щоб скористатися нею. І правильна назва вашої пропозиції являється невід'ємною частиною цього процесу. Ось вам приклад двох назв. Перша – безкоштовний шеститижневий челендж для зняття стресу. Друга – сесія в центрі з камерами сенсорної депривації. І хоча це може бути одна й та сама пропозиція, просто називатися по-різному, ви з більшою вірогідністю виберете перший варіант. Ще один важливий момент щодо назви вашої пропозиції. Якщо ви будете досить довгий час просувати в інтернеті одну й ту саму пропозицію, то вона може набриднути вашим потенційним клієнтам. Вона їх буде дратувати. І щоб освіжити свою пропозицію, вам достатньо просто змінити їй назву. Вам не треба змінювати саму пропозицію, вам треба просто змінити її обгортку, і потенційні клієнти вже будуть сприймати її як нову пропозицію.